Щось цікаве було?
Ну, на процедурах нормально все.
Угу, понятно. В басейн не ходив?
Ходив.
Протягом двох останніх тижнів Світлана Єгорова має змогу щодня спілкуватись з сином за допомогою відеозв'язку. До того не бачила його 2,5 роки. Він був у російському полоні. Андрій Єгоров повернувся в Україну 18 жовтня. Тоді звільнили з полону 95 військових.
Слава Україні!
Андрій Єгоров розпочав кар'єру військового у 2016 році, вступивши у Академію сухопутних військ у Львові. Була проти вибору сина стати військовим, бо хвилювалась, тоді в Україні тривала війна, говорить жінка.
Як вже вступив, як поїхали на присягу, вже якось я на це все по-другому подивилася. Після закінчення навчального закладу попав на військову службу в місто Миколаїв, 36-ту бригаду морської піхоти. Він був тоді АТО було, він був якийсь там період в 21-му, по-моєму, в кінці 21-го року він був там. В 22-му році приїхав в відпустку, вдома був, і потім його визвали з відпустки в Маріуполь перед самим початком повномасштабного вторгнення.
Каже, син потрапив у полон під час оборони Маріуполя у квітні 22-го.
У 22-му році, десь це було під кінець серпня, прийшов від нього лист коротенький, ну, що все добре, на російській мові написаний, в мене все хорошо, я в плену. Ну, понятно, як там хорошо, ну, хоч щось.
Розповідає, самоназваний суд ДНР засудив сина до 26 років позбавлення волі із відбуванням у виправній колонії суворого режиму. На цій світлині ви бачите засуджених українських військових Андрія Єгорова та Назарія Мороза.
За обмін узнала, можна сказати, випадково. Позвонила мені дружина хлопця, з яким він перебував в полоні. Потім перезвонили з координаційного штабу, що вашого сина звільнено з полона, що він перебуває на території України. Син перезвонив години через дві, десь так вже, ну, і сказав, що мама, я вдома, я в Україні. Емоції зашкалювали. Дуже, ну, це просто передати словами це стан неможливо. Це маса вражень, це радість, це сльози.
Ми просто їхали в автобусі, російські воєнні розв'язали руки, розв'язали пов'язку на обличчі і сказали, що... Ну, і просто вийшли з автобуса. Потім зайшли хлопці в мужиками, нам ще сказали, а потім ми їм по-російськи відповіли, а пацани кажуть, ну все, можете по-українськи. Вже все, все скінчилось.
Нині Андрій на реабілітації.
Надо трохи підлататися і себе нормально.
Світлана Єгорова каже, до сина в лікарню їздила та чекає, коли він переступить поріг рідного дому. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.